Колись була сварка китайська, а зараз вже зарядний пристрій. От. Відмотав проволоки, поставив діодного моста. І можна як пускозарядне, і просто як зарядне осталася рідна регулювання, можна більше-менше. От. Наскільки кому треба. І все виходить дуже добре зарядний пристрій. Нічого не, нема такого. Добре заряджає, не так як оці о, де кинуть три детальки внутрі. Зарядний пристрій стоїть дебелі гроші. А простий трансформаторний кусок, де все. І заряджає дуже добре. От. Кого є, можете перероблювати. Працює на ура.